Друзі, всім миру. Результат нашого сьогоднішнього копчення. Отакі о перепілочки получились, жирненькі, блістящі, яєчка копчені і кролики. Кролики теж жирненькі і не сухі. У нас вони виходять не сухі. Це і що це дуже добре. І нам подобається кушати, і подобається, що людям подобається. Тепер, щоб отримати гарний результат копчення, потрібно мати гарну сировину. Наших перепілочок, що вдома нам не вистачає для замовлень, то ми попросили наших друзів канал Полтавська перепілочка. Ось вони прислали партію. Перепілка теж їхня домашня, гарна, смачна, соковита, заморожена. Прийшла, ось ми розпакували, вона ще мерз, ще вона заморожена вся. Рижик, не лазь тут. Рижуля хоче оцінити качество перепілок. Шоркається вже тут. І від канала Пан Кабан теж предоставив нам свою сировину, свою перепілочку. Ось як вона запакована прикольно. Нам дуже сподобалось це таке пакування. Уложена, вже старалися, молодці. Все, тут 15 кг і тут 15 кг, щоб черга по замовленням трошки продвигалася швидше, бо ми ж теж розуміємо, що місяць, більше місяця чекати на замовлення це дуже, дуже тяжко і недобре. То хочеться якнайшвидше зробити цю смакоту, щоб наші замовники її спробували. Так що працюємо. Це сьогодні 21 лютого. Це ми зробили. Сьогодні будемо маринувати це замовлення, ці 30 кг. І будемо розписувати замовників. Дасть Бог, трошки очередь підгонимо, бо наших, ну, трошки не вистачає. Що ж ми все одно раз у неділю ріжемо, а замовлень трошки більше, ніж наших перепілочок. Воно то слава Богу, звісно. Дасть Бог, дай Бог, щоб так і було, щоб були замовлення. І будемо старатися, щоб і замовники недовго чекали. Ну, в общем, якось так. Все тоді. Добра, миру, а ми працюємо.